Привіт! Ви на каналі Special Works, де ми розповідаємо усю правду про працевлаштування, а також про те, про що інші агенції зазвичай мовчать. І сьогодні у нас унікальний гость, який пройшов повний шлях від звичайного працівника на заводі до координатора, під руководством якого 3 завода. А ще він тренер футбольної команди Special Works. Вітаю! Привіт, Олеже!
Привіт, Катя.
У мене до тебе питання. Скажи мені, будь ласка, кому потрібно занести хабаря, щоб одразу від працівника на заводі стати координатором 3 закладів?
А так можна було, да?
<laughs> Я не знаю.
<laughs>
Це ти нам розкажи.
Ну, розвіємо міф. Насправді не треба нічого заносити і нікому. Якщо людина поставила перед собою якусь ціль, то вона завжди дойде до цієї цілі. Я з малку ставив і планку вище, я завжди хотів перемагати, я не люблю програвати. Ну, так воно по житті в мене і складується.
Ну, тобто я з тобою згодна, коли людина хоче розвиватися і хоче жити комфортніше, то вона щось для цього робить. От скажи мені, будь ласка, таке тобі зустрічне питання. От коли ти тільки приїхав, розкажи от про свій шлях. Як це було? І чи думав тоді, в той момент, що коли ти працював на закладі, що таке взагалі можливо, і що з часом ти станеш координатором і будеш допомагати, і якби під твоїм крилом, так би мовити, будуть 3 заклади?
Насправді я не збирався їхати до Польщі.
Ага.
Завдяки дружині я зараз тут, і перша моя поїздка із дружиною до Польщі, і можна навіть сказати, за 32 роки мого життя я перший раз приїхав в Європу <laughs> до Польщі.
Угу. Угу.
Ну, це була інша агенція.
Угу.
Насправді це було для мене драма. Я з бажанням таким великим їхав назад <laughs> до України, тому що насправді була така ситуація.
Ага, вони...
Я говорю, що я попав в агенцію, де ошукували, можна сказати, дом на куріх ножках, де були п'янки, розборки. Ну, просто я приїхав, можна сказати, в циганський табір. І
Капець, це завдяки таким агенціям у людей потім псується враження про роботу і пишуть Гнівні коментарі, да, погані.
Різні отзиви, так. Я приїхав даже до себе додому, і я просто розповідав, що це просто жах був.
І не їдьте більше до Польщі.
<laughs> Так.
Як потім вирішили?
Треба була стабільність, але стабільності зараз і на той час не було в 19-му році.
Угу.
І, ну, змушений був поїхати знов до Польщі.
Угу.
І з дружиною ми приїхали на агенцію Special Works.
Угу.
Ну і розпочали працю на закладі.
Тобто одразу, да?
Розпочали як оператори, були по безвізу. Ну і за це время зарекомендували, я думаю, добре, тому що коли ми збиралися їхати додому, мені запропонували з поворотом приїхати, але вже в статусі лідера.
Слухай, а ну подожди, я хочу порахувати. Скільки безвіз у нас дається? 3? 6? Я щось заплуталась.
3 місяці.
3 місяці. І тобто за 3 місяці, що ти таке робив? <laughs> Що тобі кажуть, слухай, ну давай повертайся, бо ми хочемо бачити тебе лідером.
Ну, напевно, справлявся з усім, так? Справлявся як оператор.
Ти от скажи, ти так працював сумлінно, бо ти просто от така людина, да, що ти працюєш дуже добре, або ти вже працював з думкою про те, що ти хочеш підвищення. Ну от я ж кажу, ти коли тоді ти міг би подумати, що зараз ти от в 19-му році міг би ти подумати, що ти зараз будеш на цьому місці, ну от координатора, і ну, якби вже така посада, в тебе буде такий кар'єрний стрибок.
Насправді я навіть не планував і не було в мене в мислях даже це.
Угу. Тобто ти працюєш спочатку на свій авторитет, а потім авторитет працює на тебе. Це такі твої таке кредо по життю, типу, так можна сказати.
По життю, як я сказав, да, я завжди ставлю вищу планку і стараюсь до неї дойти.
Ланку. Як тобі запропонували, як ти вже став координатором? І таку взагалі, ну це велика відповідальність, слухай, 3 заклади, багато людей, ти з ними всіма контактуєш.
Ну, після лідера мені запропонували бути координатором готелю, а також водієм.
Угу. Угу.
На протязі цього часу, вже будучи координатором готельовим, а потім водієм, мені запропонували,
Тобто просто ти отак, ти як бронепотяг, да? <laughs> Ти просто топив?
ну, можна так сказати.
Тобто ти просто сумлінно робив роботу, а вони бачили, що ти круто це робиш, і пропонували більше і більше, і бачили, що ти витягуєш. Ну, то так виходить.
Ну, можна так сказати, так.
Чи були заздрощі зі сторони твоїх колег, якісь, да, людей, які працювали на закладі, і чи були якісь ситуації неприємні, коли там тобі хтось мог, знаєш, нагрубити або якось тикнути?
Є різні люди, можемо повернутися до того, що кожна людина, вона є індивідуальна, і до неї треба підход. Так само люди є, які можуть заздрити, а можуть сказати, що дійсно Ти займаєш ту посаду, яку повинен займати. Це все від людини.
Ну, типу, ти не, ну, якщо воно і було, то ти не звертаєш на то увагу.
Я не звертаю ніколи на хто мене може дискутувати, хто може. Я не обращаю.
Угу.
Не цікаво мені це. Я роблю свою сумлінну працю і
Ти зараз відповідаєш за 3 заклади. Як тебе вистачає на всіх цих людей? Як ти це взагалі, як ти це все поєднуєш? Ще ж жити треба, а ще й потім поговоримо про те, що ти ще й футбольною командою займаєшся.
Насправді координатором це нелегка праця і, можна сказати, невдячна праця, тому що різні люди, і ти чуєш свою сторону як негативні, так і позитивні, але негативного, звісно, буває більше, тому що ти повинен контролювати людей, які працюють як в закладі, які перебувають в готелі і не придержуються правил.
Угу.
Так як у нас правила вживання спиртних напітків і психотропних веществ, це в нас заборонено. Тому різні є ситуації, де люди можуть придержуватися цих правил, хто-то любить жити в комфорті, а хто-то приїхав.
Блін.
І я хочу, щоб люди приїжджали і чувствували себе в комфорті, і що не треба участвувати в якихось виясненні отношень, тому ми контролюємо ці правила і намагаємось, щоб люди придержувались також їх.
Хочу тебе запитати отут одразу про хостели, да, про, ну, готелі, де мешкають люди. Мені розповіли, що у вас надається, ну, все для комфортного життя, що ви предоставляєте і ці всі хімічні засоби, хімію, да, битову, щоб прибирати.
Хімія.
Тобто люди не купують це. Тобто вони і платять мало, ну, це дійсно адекватна ціна. І ще й ви це все надаєте, дійсно?
Вернемося відразу до наших условій проживання на гуртожитках, то я вам можу сказати, на сьогоднішній день люди платять, можна сказати, копійки за житло, тому що зараз уровень життя піднявся, і так же само, як в зарплатні, так і в проживанні. Це условия в дуже гарних условіях, де є на кожному поверху їдальня, Кухня, душ, туалет. Сімейні пари проживають окремо в кімнатах, максимальна кількість 4 особи в кімнаті, тому условия не можна сказати, що самі найгірші, але самі, які зараз можуть бути, якщо ти приїхав.
Угу.
Хтось зараз проживає в гірших, даже можна сказати, условиях.
Угу. Ну, тобто заїжджай і живи одразу, так?
І ми надаємо як постіль, так і хімію, так і на кухню
Блін, вообще клас. Все, що треба.
посуд, все, що треба для того, щоб якщо людина приїхала без нічого, то надаємо.
Чи погоджуєшся ти з такою думкою? От є, наприклад, якщо от класні умови, да, ви надаєте класні, все, що треба для життя, от стосовно хостела, та, і на роботі нормально, але потім людина уїжджає і починає писати там, наприклад, або казати якісь злосні коментарі. І потім виявляється, що от вона жила там в кімнаті, і от саме якісь люди, просто, ну, якась така неприємна людина їй, ну, там трапилася. І от із-за людей можуть складатися такі погані враження. І потім, ну, якось змішується, і всі такі, типу, все, робота погана, агенція погана, бо я жив з якоюсь людиною. От чи якось ти вирішуєш ці питання, коли там у них якісь конфлікти, чи, ну, там, ну, можливо, на початку, як от у тебе відбувається ця комунікація з людьми? От, ну, і що б ти радив людям робити в таких ситуаціях?
Відразу можу вам сказати, що є різні випадки. Для цього є координатор, який повинен прийти розібратися в якоїсь ситуації. Якщо є конфліктна, то відразу розібратися, із-за чого цей конфлікт произойшов, тому що є різні категорії людей, як в віку, так і людина може бути агресивна, то для цього відразу повинен координатор вияснити ситуацію і вже володіти, коли володієш цією інформацією, вирішити це питання.
Угу. Угу.
Але різні є люди, і в першу чергу, якщо людина приїжджає, то не повинна ні з ким виясняти, либо розбиратися, вона повинна в першу чергу зателефонувати, і потім ми вже на місці будемо виясняти, що трапилося, який вихід з цієї ситуації. Тобі ж відразу треба бути тут як і психолог, <laughs> як і тато, мамо, різні є випадки, тому
От я, наприклад, жила, коли навчалась, жила в гуртожитку. І я знаю, що таке жити, наприклад, там Ну, вчетверо в кімнаті, користуватися, наприклад, душ, там, туалет, що є, да, там, кухня одна. І, типу, для мене це нормально. Але є люди, які взагалі, знаєш, така мамина квіточка. Ну, ніколи вони ще не бачили. І от були такі випадки, коли людина приїжджає, вона в шоці, навіть якщо класні умови, але вона така, типу, блін, а я що це тут живу? Ну, тобто, що я, ну, звісно, всі ми дорослі люди повинні розуміти, що якщо ти їдеш і хочеш заробити, то ти, ну, і тобі кажуть, що є житло, тобі не будуть окремо квартиру ну, да, орендувати.
Є різні люди, які приїжджають і відразу задають питання: а чи можу я жити окремо? Є у вас такі кімнати? Ну, ти відразу говориш, що ні, таких кімнат немає, тому що для цього ж є правила, для цього відразу всім поясняється, що є.
І ціна для цього, да, така виходить, бо, ну, якби.
Ну, так. Але з людьми треба завжди розмовляти. Якщо вже людина після розмови не розуміє, ну, то тоді сама вже людина повинна вирішувати, що вона хоче від себе.
Угу.
Правила для всіх, і немає це значення, чи це приїхав і вже давно в нас працює старий працівник, либо це приїхав.
Угу.
Правила для всіх, і ці правила повинні соблюдати всі.
Ти ще й тренер футбольний. Є футбольна команда. Як ти взагалі став тренером і чия це була ідея створити? От створити команду. Як це було?
<clears throat> Відносно тренера, це покликання теж не перше моє.
Угу.
В Україні я грав за команду, були ми чемпіонами області, так і призерами неодноразово. Тобі ж футбол для мене це з дитинства.
Ти така різностороння людина, слухай. <laughs>
Закінчував я також педагогічний інститут.
Угу.
Маю спеціальність вчитель фізкультури та ДПЮ. Ну,
Клас. Тобто, тобто ти знаєш, як треба з людьми спілкуватися. Ну, типу.
я працював після інституту в училищі керівником фізичного виховання.
Угу.
У мене були фізруки і викладачі ДПЮ.
Угу. Угу.
І також я був тренером гуртка з футболу, де ми також в області ставали чемпіонами з футболу. Тобі ж я був тренер ще з України, тому для мене це не є як новина.
Клас. Ну, ну, да, ну, так, як це взагалі просто відбулося? Ну, от і тут вже як команда створилася.
Ну, тут уже коли почав працювати тут в Польщі, то ми збиралися На стадіоні грали, ну і вирішили заявитися на чемпіонат в Бєльсько-Бяло,
Угу.
де і зародилася команда Special Works.
А, це така просто така була ваша ініціатива, а вона перейшла в щось більше, так?
Так. Щось більше, так. І на сьогоднішній день ми граємо в чемпіонаті Ліги бізнесу Бєльсько-Бяло, де розпочали це в 22-му році.
Угу.
Ми стали чемпіонами з футзалу.
Клас.
Потім ми заявилися в другу лігу, де також стали в 23-му році чемпіонами другої ліги.
Угу.
Ну, а потім ми вийшли вже в першу лігу.
Ну, ти про це так кажеш, ти такий довольний. <laughs> Клас.
Ну, я як перед цим говорив, що я не люблю програвати, люблю бути першим, тому для мене це також досягнення, да, що заявитися і відразу вигравати якісь призові місця, це так.
Досягнення. Круто.
Стратегія тільки завжди будь впереді.
<laughs> Скажи, будь ласка, а як можна потрапити до команди? Ну, от у вас є якийсь відбір, або, ну, як от працівникам? Я ж так розумію, що команда, вона от, якби створена із людей, які працюють на закладах, працівників з, ну, агенції. Як ви набираєте людей? Ну, хто приходить? Відбір якось у вас це є? Чи як ви це, ну, як ви це зробили отак?
Ну, зараз в нас <clears throat> в офісу є наші фотографії команди, і кожен, хто на прийом приїжджає з людей, також задають питання, як попасти в команду. Попасти дуже легко. Якщо ти хочеш грати, ми маємо тренування. Ти приїжджаєш на тренування і доказуєш <laughs> своєю грою.
Ага, отак.
Якщо ти добре граєш і ти можеш замінити когось, це <laughs> є дуже добре.
Ну клас. Тобто, в принципі, дуже легко на самом, ну, якби, да, просто показати себе.
Так.
Як ти поєднуєш взагалі це все? Ну, от, координатор, тренер. От скажи мені, будь ласка, ти більше керівник чи ти лідер?
Можна сказати, лідер.
Лідер. Тобто ти себе так, окей, зрозуміла.
Оцінюю так.
Ну, якщо оцінювати нашу розмову, то, в принципі, це читається, напевно, за нашу всю розмову. І на кінець нашої з тобою розмови таке швидке бліц-опитування. Я тобі задаю питання, а ти от так от швидко, не роздумуючи, відповідаєш. Все, що от перше прийшло в голову, це, напевно, от правда. От ти мені її кажи. Готовий?
Так.
Давай, їх небагато. Перше питання. Найяскравіші моменти з футбольною командою?
Перше місце з футзалу, 22 рік.
Це перше місце, це перша ваша побєда.
Так.
<laughs> Клас.
Велика.
Велика. Клас. Три слова, які описують роботу в нашій агенції, в Special Works.
Стабільність, розвиток і будь першим.
Будь першим. Блін, клас. Якщо б ти не став координатором і тренером, ким би ти себе бачив зараз?
Координатором і тренером.
От ким би ти себе бачив зараз?
<laughs> Ким б себе бачив?
Можливо, якась мрія дитинства. <laughs>
<laughs>
Підказують нам. <laughs> Ну так що? Що скажеш? Важке питання.
Даже, да, важке питання, якщо чесно.
<laughs> Ну добре, буде тобі над чим подумати вдома. Що ти бажаєш тим, хто тільки починає свій шлях у Польщі?
Нікого не слухати, а тільки ставити перед собою мету і йти до цієї мети.
Клас. Клас. Тобто прислухатися до себе і не зраджувати собі.
Так, не так.
Супер. Дякую тобі за таку розмову, за такі класні відповіді. А вам, друзі, я нагадую, що ви повинні поставити лайк, підписатися, колокольчик і написати коментарі. Па-па! З вами були Special Works на зв'язку.